Сонце світить, ми живучі.
А зараз заїдемо.
Не дуже. Нічого, Коляня вона рулює. Що їдемо, трошки вас повеземо. Подивимося коло річечки, тому що сильно було спекотно, такі дні спекотні були, що це ми, як оті мишки в норках, багато роботи поробили, багато закрутили всього. А на дворі <laughs> мало що робили, тому що неможливо було. У нас на сонці була така спека, ми виносили градусник, п'ятдесят три градуси було на сонці. Тому зараз поїдемо, трішечки відпочинемо. Яка краса, гляньте. Сонце сідає.
На відео.
І гляньте, наче з золотом. Хмари золоті. Ви подивіться, аж зачаровує. Яка краса. Ось ми привезли вас до водички. Гляньте, сонечко вже отут має сідати. І це цей такий час, який я люблю, коли сонечко сідає і біля води отака золота або срібна доріжка. Бажаючих купатися вже немає, прохолодно. От, і ми до водички. Коляня воно вже поніс нам скамеєчки. Сядемо біля водички солоденького, щось поїмо, з водичкою поп'ємо і з вами порозмовляємо. І Колянечку побачимо, бо ви вже давно його не бачили. Ось він мій золотенький. Знаєте, яке це щастя, коли прожили сорок шість років, і скільки пережили і горя, і радості, і сліз, і розпачу. А залишилися вдвох. Зараз діти хто де, пороз'їжджалися по світам. Як воно буде, не знаємо, але добре, що ми вдвох. І знаєте, скільки разів за цей час, за наші сорок шість років прожитих, скільки було таких моментів, що, здавалось, все, бачити не хочу, чуть не хочу, такий самий хужий, самий гірший. Але, дякуючи Господу, він дав людині таку пам'ять, що вона погане пам'ятає мало, а от добре більше. І забуваються якісь свари, щось сказав добре слово, чимось допоміг, і все. І вже не пам'ятаєш того злого і поганого, і вже знову найкраще.
І це для мене Божа благодать, мій коляня. Такий як незаслужений дар для мене. Тому що з моїм характером я така, дуже я така гостра. Але він мене терпить. Десь я його, десь він мене, отак. Дивіться, яка тільки краса. І ми хочемо вам цієї краси трішечки вам подарувати. І Світочка для вас ця подорож, і Єва, і тим хлопчикам, дівчаткам різного віку, які не можуть виїхати на природу по різним причинам. Причин зараз дуже багато. І хочеться вас подарувати ці вам декілька хвилиночок оцього такого гарного релаксу. І підбадьорити вас, сказати, що не завжди так було і не завжди так буде. Віримо і надіємося, що все буде добре. Гляньте, яка це тільки краса. Гляньте, які хмари. Трава вся повигорала. Ми, ми як приїздили, було так зелено, так гарно, але, але все в цьому році так. Хотіла вам ще й лебедів показати, але десь їх не видно. Десь рибаки відзиваються, там перекликаються. Сьогодні ми з вами знову поговоримо на таку тему, Ай, таку, яка щипає за серце. Мабуть, кожного зараз цей час. Зрада, зрадники. Чому війна не закінчується? Так боляче дивишся новини, слухаєш. Скільки раз зрадників, і великих, і маленьких, і зовсім поряд. Одна природа наша, це Богом створена, вона не зраджує. Річка як тече, так і тече в одну сторону. Сонечко як встає зі сходу, і до заходу. І день, і ніч незмінний. А люди міняються, перелицюють свій одяг під обставини. Іноді це так боляче, коли зраджують самі близькі люди. Це жах просто. А зараз, а зараз це особливо. Дивіться, тут таке безхмарне небо. Синє-синє. Річка, зелень. А на цю сторону глянула, дивіться, а тут хмари. І за хмар виглядає сонце, зовсім інша картина. Отак і в нашому житті. Двоє людей спорять, сваряться, доказують один одному, один одне, друге інше. А насправді вони, вони зовсім по-іншому роздумують, зовсім по-іншому бачать ту саму ситуацію. І сваряться. І тут, тут я стою повернута в одну сторону, бачу одне. Тут же я та самісінька, на тому самому місці, навіть на крок не зійшла. Повернулася просто на сто вісімдесят градусів і зовсім інша ситуація. Отож таки в нашому житті, коли така ситуація складна, що, здається, нема ніякого виходу, що все, кінець. От. І в відносинах, і, і на роботі, от все, кінець. А варто, знаєте, просто на тому самому місці, просто розвернутися на сто вісімдесят градусів від тієї проблеми. І можна побачити вихід і побачити зовсім другу картину. Із темних хмар на яскраве сонце. Воно, Коляня вже готовий. Дякую. Князь вже сидить. А це щастя. Десь тут були лебеді. Пір'я, пір'я є, значить лебеді десь тут є.
Який це час дорогоцінний, коли можна просто так приїхати до річечки. А водичка тепла. Да, плавати не дуже хочуть люди. Ой. Ось так будемо сидіти з вами, їсти солоденьке і погомонимо. Я хочу вам сказати за зраду і зрадників. Це дуже болюча тема. Е, зараз, ви знаєте, дивіться, е, наше суспільство поділилося на декілька категорій. Одні виїхали за кордон, одні залишилися. Ті, що виїхали за кордон, виставляють патріотичні фото, як вони сумують за Україною. Ті, хто дивиться ці фото, пишуть коментарі такі з такою: якщо сильно сумуєш, вертайся назад. От мені знайома одна недавно розповідає, що її подруга виїхала з дітками і пишеш там звідти різні там. А їй відповідають, що якщо ти сумуєш, повертайся, що тобі? А та пише, що чого ти така зла? Чого ви там такі всі злі? Питання. А ти не знаєш, чому такі злі зараз в Україні люди, які залишились, чому вони злі? Вони роздратовані, злі, вони не виспані.
Оце така невпевненість, взагалі не розумію, що відбувається і коли закінчиться. Це доброти не додає. Ще одна категорія – ті, що залишились. Для одних війна, а для других ніби війни немає. Одні в одному ж місті відправили синів, чоловіків, батьків на війну, чекають кожного дзвінка, довго не дзвонить, не хвилюються, як дзвонять, жахаються. Інші гуляють в тому ж самому місці, і кафе, ресторани, бари, відпочинки. Люди розділились. І ви знаєте, що я хочу вам сказати, що нам головне оце такий час тяжкий. Не втратити людяність і доброту свою. Не одичавіти, не озвіріти, щоб не стало жорстким таким наше серце. Тому що ми не знаємо, що люди ті, що виїхали, як вони там переживають, як вони там приживаються в чужій країні, як вони там адаптуються, ми не знаємо. Ми взагалі не знаємо, ми бачимо одну сторону. Я вам показувала, що туди подивились, там чорні хмари, а туди подивилися ясне небо. Просто взяти саме просте долоні. От я буду показувати Коляні долоні, казати, казати, що тут? Він буде мені показувати, тут кісточки є. А я буду казати, ні, нема. У мене ж пучки, ось, рисочки. І так можна один з одним сваритися довго і доказувати один одному, але ж рука одна і та сама, просто це різні сторони. От і ми, ми бачимо ситуацію яку з однієї сторони, а людина проживає другу сторону. І ви знаєте, коли в цей такий тяжкий час е, бувають такі моменти розпачу, коли людина в розпачі просто, і вона просто виливає свою душу близькій людині, чи то подруга, чи то рідні. І ця близька людина несе і розносить по всьому світу. Слухайте, це жах, це жах. Я вважаю, що саме за таких зрадників оця війна у нас, тому що сильно багато зрадників. Хто за такого такенький рівень десь в сім'ї, а хтось вищий, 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 ми маємо те, що маємо. Це дуже боляче, і це наскільки, ну, чуєш там, і там, і там, і там. І ви знаєте, мені завжди цікава така, ну я філософ трішечки так, і я завжди для мене цікаво, що відчуває людина, ябеда, наушник, що він відчуває, коли він приносить якусь новину, приносить людині, щось там нашептує. От що вона кайфує від того, от що вона робить. От, от прийшла, наприклад, і розказує, а мені казали, що ти там. І розказує, от подивіться в їй в очі, що вона відчуває. Радість, мабуть, я не знаю. Мене це завжди оце хвилювала ця тема. І ви знаєте, коли читали Слово Боже, там в Слові Божому є таке місце, де був такий цар Давид, І в нього син був, і він з сином був не в ладах, дуже не в ладах, і вони навіть враждували. Але ж батько сина любив, і він дуже не хотів, щоб його вбили. Вони були по різні сторони барикад, але ж батько цар Давид, він сказав, тільки Авесалома сина не чіпайте, щоб його не вбили. Як там не було, якісь відносини не було, а син – це син. І таки вбили сина. І тут показано два, два типи людей, дві людини. Це два типи людей. Одному потрібно було прийти і сказати царю, що сина твого вбили. Просто це була необхідність йому це сказати. А другий біг, переганяв, щоб сказати, щоб вкусить побольніше. А, бачиш, таки твого сина вбили. Ви знаєте, це... І от я колись прийняла для себе рішення не бути чорним вісником. Ніколи. Ні при яких обставинах. Тому що, знаєте, є погані новини такі. Одна людина думає, плаче, молиться, як сказати. А друга від цього радіє, як принесе чорну новину. І ви знаєте, особисто мені ніколи не хочеться бути чорним вісником. І я, знаєте, хочу підбадьорити вас, кожного з вас. І не тільки підбадьорити, а навіть, може, когось і присоромити. Будь ласка, ніколи не будьте наушниками. Ніколи. Якщо ви думаєте, що ви робите добру послугу, коли щось комусь принесли, десь хтось з вами говорив і обмовився словом там про людину, ви доносите, ви думаєте, що ви цю людину любите, нічого подібного, не любите. Тому що якби любили, ви б навпаки, ви людину цю отак би крилами закрили, загородили, щоб тільки поганої новини йому не, не дісталося, розумієте? А коли людина приходить і говорить, що ти знаєш, вона і смакує оцим, і дивиться, як та людина страждає, про яку тут любов може йти мова. Знаєте, ця тема може когось зачепить знаком плюс і знаком мінус, я не знаю. Але піднімати ці теми треба. Така потреба зараз є, тому що, тому що ми живемо в час Іудів. Іудів дуже багато. Давайте ми не будемо одним із них, не будемо іудами. Тому що хто читає слово, хто знає, як Іу, як Іуда предав Ісуса, як він прийшов, поцілував його і предав. Ну, ми знаємо, чим закінчилося.
І ще сказав, радуйся.
Да. І ще сказав, ось Коля нагадує, ще сказав, радуйся. Іуда прийшов, предає Ісуса, воїни беруть його, руки йому заламують, а Іуда каже, радуйся. Чому радуватися? А потім це ж поцілував його, гроші за це отримав. Гроші не принесли йому радості, тому що він повісився в кінець бойовиків, він пішов і удавився, заповісився.
Кінець печальний.
Так справа в тому, що ми дивимося оці зрадники, які тепер, як, що їх чекає?
Їх чекає те, що чекає. Кінець відомий, але ж страждають другі люди. Дуже страждають. Я знаю, цілі сім'ї страждають, тому, тому що в їхній сім'ї завівся отакий наушник, який там почув, там доніс ще й добрехав, те, що хотів сам сказати, а не міг, сміливості не вистачало. І він або заздрив, або і цілі сім'ї страждають, розпадаються сім'ї від цього. Знаєте, це не на річці, так, коли ми на прогулянки говорити про це, але піднімати тему потрібно. Якщо вам цікава ця тема, якщо є що сказати, є чат для підписників, заходьте, ми будемо спілкуватися з вами, пишіть коментарі свої. А зараз я вам трішечки поверну до водички, щоб ви по- спостерігали за водичкою, за, за, як сонечко заходить. А потім я, може, поставлю музику вам якусь сюди, мелодію, а може вірш якийсь. І такий буде маленький релакс. А нам смачного з Коляні. Коляня вже, Коляня каже, що він вже собі смачного зробив. <laughs> Поки я з вами тут розмовляла. Цвіт калини. Цвіт калини, мов дівчина, зранку вбрана у фату. Біла повінь на калині вдягла в свято красу ту. Блистять роси, ніби сльози, ніби сльози від жалю. Віття коси вкрили роси, сяють блиском кришталю. Стука гілля у віконце будить шелестом своїм, ніжним дотиком, мов сонце, мов промінчик на стіні. Ой, не плач, не плач, дівчино, дарма сльози ти не лий. Прийде живий козаченько, повернеться милий твій. Ти схилися, мов калина, від тяжких своїх плодів, тож молись Богу, дівчино, Богу прадідів, дідів. Один Бог всі знає стежки, скаже він, якою йти, щоб тобі не заблукати, щастя, щоб своє знайти. Бережи себе, дівчино, щоб хтось цвіту не зламав, щоб хтось цвіт твій, о калино, та й по вітру не пускав. Та не вір нікому в світі, хто веде в чужинський край, там твого нема коріння, без коріння ж засихай. Ой, не вір, не вір, калино, що там краще, більш води. Не кидай же батьківщину, на чужину не ходи. Цвіт твій геть весь обламають, скривдять, ще й сьорбнеш біди. Ти не вір, не вір, дівчино, в чужий край той не ходи. Україна наша мила, це наш рідний степний край. Не кидай же Україну, світ собою прикрашай. А ти, хмаро, чорно, темна, сонце їй не закривай. Ти, дівчино, мов калина, на землі своїй зростай.
Та чекай день перемоги, щоб воякам порадіти, коли глянуть при дорозі, ти стоїш у білім цвіті. Цвіт калини, мов дівчина, зранку вбрана у фату, гримлять грози, течуть сльози. В Україні бої йдуть. О, наш Бог, великий Боже, вийди нам на поміч ти, знаю я, ти допоможеш ворога перемогти. Не ламала, щоб калина, щоб не плакала дівчина, щоб синів не хоронити, вийди, Боже, боронити Україну, неньку, милу, щоб поля всі уціліли, щоб міста не руйнували, люди, щоб тебе пізнали. Святий Боже, допоможеш шлях у світі свій знайти, щоб могли поля родити, та й калинонька цвісти. Рідна ненька Україна, Бобринецький щедрий край, хай завжди цвіте калина та шумить кленовий гай. Сонечко поміж хмарами, воно світить, наче, знаєте, як фонарь, наче світло від фонаря. Да, во. Річечка коти свої хвильки. І нам потрібно збиратися, тому що темніє. Годинку провели тут, сил набралися, відпочили. Ось так дивіться. Ось дивіться, з однієї сторони те, що я вам казала, гляньте як. І ось дивимося з іншої сторони, зовсім інакша картина. Так що дивіться на отаку сторону. Якщо вам сьогодні ось так, то знайте, що з іншої сторони буде ось так. Потрібно тільки оцей відрізок пройти. Отакий відрізок від одного стану до іншого треба пройти. І ми з вами пройдемо. Молимося, просимо Господа, щоб простив нас, каємося, просимо Господа, віримо, надіємось, допомагаємо один одному, чим можемо, нашій армії допомагаємо, тому що без допомоги, без нашої, ви самі розумієте. От, і давайте будьмо людьми нормальними, адекватними людьми. Передивляємося, що. Так що переглядаємо свої стосунки, свої характери, молимось, просимо, і все в нас буде добре. А ми з Колянічкою благословляємо вас.
Просимо до захисту для кожного з вас. Дасть Бог, ще зустрінемося з вами. Не одна, не один раз. І ще будемо з вами смакувати тими смаколиками, які разом приготуємо. Ніч іде. Божого захисту кожному з вас, Божої охорони надприродної. А з вами були Любов і Коляня. Ой, ви подивіться, ми думали, вже не покажемо вам лебедів. Але гляньте, їдемо вже додому, Коляня каже, там лебеді є. Тому ми не могли не завернути і не показати вам цю красу. Гляньте, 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 це для вас, для вас, всі, хто, хто не може поїхати, хто зараз не бачить оцю красу, цих лебедів, це вам, це як подаруночок вам. Це подарунок вам не від, не від нас, як від людей, а як від Господа. Дивіться. Дивіться, яка краса. А воно, дивіться, ще пливуть. Дивіться, на підмогу. Дивіться, оце щастя. Господи, дай нам миру і перемогу. Гляньте, яка краса. Я не перестаю милуватись і не перестаю дякувати Господу за всю красу, яку Він створив. Як Він все створив досконало. Ось так. Ось так. Так що і вам подарували радість, і самі порадувались разом з вами. Ось тепер до зустрічі, до нових зустрічей. Хай вам буде добре всім.